Усім привіт, дорогі друзі, знайомі, слідкувачі за моїм профілем у різних соціальних мережах і просто аудиторія. Я вітаю вас в цей день. І, як ви вже знаєте, нещодавно я долучився до волонтерської організації, завдяки волонтерам котрої я свого часу і сам зміг виїхати з України і знаходжуся зараз у Норвегії. Мені приємно цим займатися, приємно допомагати іншим людям. Проте сьогодні з публікації, зробленої на Facebook-сторінці волонтерської організації «Рубікус», я дізнався про те, що сьогодні, виявляється, у Північній Америці святкують День подяки. Це дуже цікава ідея, і мені захотілося також подякувати. В свою чергу я дякую. Я дякую моїй мамі, яка підтримала мене, коли я задумав виїхати. Підтримала мене у всьому від початку і до кінця. А далі настала черга волонтерів. Хоча ні, спершу були люди, які підтримували і допомагали мене впродовж цього шляху і до цього рішення поїхати геть, коли було дуже важко виживати. І тут я дякую тим, хто справді підтримував, тим, хто робив це неодноразово. Я дякую всім, а окремо дякую тим, хто зі мною спілкувався, підтримував морально. Це була Ірина з Естонії, це була Оксана, яка підтримувала навіть уже коли я був у Норвегії. Це була Ольга, яка підтримувала мене, спілкуючись зі мною тільки під час, коли я відповідав дякую у PayPal, коли приходили гроші. Це була ще одна Ірина, дівчина, це були гроші, це була посилка, це були різні форми допомоги, за які я завжди буду дуже вдячний цим людям. А потім настала черга волонтерів, і тут для мене відкрилось багато нового. На протязі 2 місяців мене підтримували морально, коли мені кілька разів не дозволяли виїхати з України, допомагали розібратися з тими проблемами, які виникли. І тут я дякую в цілому волонтерській організації «Рубікус» та, зокрема, волонтерам Валерії Пері та Юлії Берлінер. Це просто янголи, люди, без яких не сталося б нічого того, що є зараз. Я дякую вже тим волонтерам і уже волонтерам, з якими я познайомився, будучи тут. Це Наталя, психолог та коуч особистісного зростання. Це ще одна Наталя, яка, як і я, зараз знаходиться у Норвегії на колективному захисті. Я дякую всім, хто тим чи іншим чином впливав на мою долю. Я дякую вам. Я дякую тим, бо, звісно ж, було багато свого часу і хейту, багато чогось недоброго, лихих коментарів і просто того, про що зараз не варто згадувати, якщо ти вирішив дякувати. І в цей день я і цим людям хочу подякувати, тому що частково і завдяки їм я став таким, яким я є зараз. Це дало мені їхня поведінка, дала мені сили боротися, дала мені сили рухатися вперед. І зараз я тут. І в моєму житті є багато чудового, багато нового. І за все це я дякую всім. На все добре. Дякую вам.